Ну, коротко про себя расскажи, потому что э, есть много инсинуаций с проводу Тебе в интернете, дискуссий, ты это бачу, пожалуйста. Ну, первая инсинуация, это то, что кто-то говорит, что я из Веселого, кто-то говорит, что я из Запорожья, кто-то говорит, что я киевлянин. Все правы. Дело <laughs> в том, что я теперь уже живу в Киеве. Э, родом я из поселка Веселой, Запорожской области, где я родился, прожил первые 16 лет своей жизни, закончил школу. Веселому, кстати, вот такой вот такой, вот такой привет, особенно моей мамаше, которая... Сейчас смотрит эту программу по-любому. Я звати? Мамаша. мамаша. Мамаша <laughs> это, это ну, так, по людски лагер, теща. По-дски это теща. Я не могу ее называть этим словом, потому что она не, не, не наработала на это слово. Она у меня мамаша. Ну, бач, вот. У нас очень хорошие с ней отношения. И я э, передаю ей огромный привет за поддержку, спасибо и всему веселому тоже. Но ну, себя я на этом проекте, да и по жизни, вообще сам для себя. Я позиционирую как Запорожец, который понаехал в Киев. Ты потому, за что... профессию? Професія, яка написана моєму дипломі, це організація професіонального та олімпійського спорту. От бачите, я ж вам казав, що вибір такий головний голос і неважливо на голосі країни. Хто за покликанням людини і якого віку Василь Логай, зараз давай побачимо батли, і як дуже важко давався вибір Руслані, тому що він в її команді. И с ума сделаешь от нас последний раз. Зуміти, хто з них був сьогодні сильніший, але виключно з огляду на злет і старт. І якщо ти мене не підведеш, Василь, я даю шанс тобі. проходить Василь приходить серйозно у тебе була суперниця, народна зірка Ульяна Рудакова. Як воно по чоловічому перемогти, дівчину? Очень серьезная соперница была, но, ну, во-первых, я хочу сделать акцент на том, что до этого этапа конкурса несерьезных не прошло. Uh -huh. Во-вторых, вывод делался по конкретно взятой песне, конкретно взятому баттлу, а не по прошлым заслугам. Uh -huh. В-третьих, а... Я бы однозначно не вы, не решился выйти против Ульяны на боксерский ринг. Во-первых, потому что я плохо боксирую, а во-вторых, потому что, ну, наверное, у меня было бы больше шансов, потому что я все-таки мужчина. А если мы говорим о музыкальном ринге, то mm -hmm. здесь мы меряемся силами в умении петь. И поэтому. Mm, я думаю, що навіть мені треба було її боятися, а не її і мене. Ну, потому, а наскільки, она... наскільки у тебе це виходить, ми переконалися в голосі країни. Давайте переконаємося в цьому. В сніданку з 1 плюс 1. Василь Логайо, Василю, пропоную взяти мікрофон і сказати, що за пісня. Спою пісню, з якою багато мене асоціюють до цього проєкту, з репертуара моєї любімої групи Джемераклай. Космі Гео для всіх моїх друзів. І для да. мамаші. She got such wicked, 'cause it's you that should she's checking. So she lives up in the West Coast cosmic eye. She's just a cosmic girl from another galaxy. My heart heart's on a comet. Yes! Yeah. Saw system I tried the phone, but didn't listen So I asked her phone the number of the same She said, Southern micro So I can tell everybody All around my heavenly body oh, This could be a close encounter I should be come, not to surrender. Since we get to me into space When I see your pretty face She's just a cosmic girl Another galaxy My heart turns into gravity She's from a cosmic world Little man that's not Trust me, I know my reason Since we got to happy space When I see your pretty face Since we got to happy space When I see your pretty face Since we got to happy space When I see your pretty face Just a cosmic girl But I need you, I want you, I love you so So I love you, love you, love you so Є люди, яких камера любить, до тих відноситься наш Василь Логає, А тепер він. Особливо її полюбив камеру. Молодець таки треба, тому що артист. А, я думаю, що ще раз треба подякувати організаторам «Голос України, тому що завдяки цьому проєкту ми знаємо, що наскільки наша нація українська співоча, хто б ти не був. Василь Логай, Василь. будемо голосувати. Дивіться, і неодноразово, я думаю, що з'їмося. Я одягаюся в мережі в магазині Варго. Дякую, що були сьогодні з нами і завтра зустрінемося Оцій цій порі. Сніданку задим, президент. па, -па.